Вітаю, ви на каналі Arhibis, і сьогодні у нас найулюбленіша тематика – це розпаковка посилок. Приїхала посилка від нашого постачальника Кольорова з наборами для вишивки новорічних іграшок. Тож давайте розпаковувати. Як бачите, вона така немаленька, ця коробочка. Буде що нам переглянути. Відео, думаю, буде таке немаленьке. А ще у нас також є вишиті, вже вишиті іграшки, тому я вам одразу покажу, як будуть виглядати вже готові ці набори, щоб ви зорієнтувались, чи хочете ви вишити собі таку новорічну іграшку, чи ні. Вони в достатній кількості у нас є, як бачите. Якщо щось вже закінчилось, то на сайті буде стояти під замовлення, і ми вам зможемо під замовлення замовити їх. Тож влаштовуйтесь позручніше, відео буде цікавим і корисним, наборчики будемо розбирати і переглядати вже готові іграшки. У нас тут, виходить, раз, два серія, три і чотири. Чотири серії різних наборів, і хочу почати саме з цієї. Мені дуже сильно подобається янголятко. Так, у нас з виворотнього боку, бачите, фетром закриті ниточки. Да? І е, набір також ми розгорнемо, з вами подивимось. До набору вже входить все. Акрилова форма ось ця під вишивку, муліне ді ем сі, бісер Preciosa, як ми бачимо, в нас тут змішана техніка, да, тобто і ниточки, і бісер, голки для муліне та голки для бісеру, і додатковий декор, ось, наприклад, ось ці елементи, да. І схема, яка пояснює, як детально вишивати такий набір. Вишивається він з однієї сторони, як ви бачите. І давайте ще подивимось, ось у нас пташечка, сердечко, зірочка і дзвоник. Ще раз хочу, янголятко. Ну, дуже подобається мені ця іграшка. Дуже подобається. Так, тепер так виглядають наборчики у нас. Ну і давайте сердечко розгорнемо.
Це в нас фетрова основа, якою після вишивки ми будемо закривати ниточки. Да? Тут у нас вишивка йде, а тут ми закриваємо потім ниточки. Ну, це можна просто наклеїти клеєм. Так, що тут в нас далі? Це прев'юшка, схема, далі ниточки, декоративні елементи. Бачите, вони підписали навіть. До речі, я сказала чи ні, не пам'ятаю, що на початку відео як розгортала, то це набори від кольорової ниточки для вишивки бісером. Да? Так. І тут вже у нас голки для вишивання. Так виглядають ці набори. Наступна серія складається також з п'ятьох іграшок, і мені особисто дуже сильно зайшли ось ці дві. Це бандура. Дивіться, яка вона класнюча. Також одностороння вишивка. Ну, ви, в принципі, бісер можете підібрати і на другу сторону, або до нас звернутись, ми вам підберемо, подивимося, що це за номери бісеру. Це чешський бісер, звісно, використовується, і зробимо, зробимо вам на дві сторони бісер. Дивіться, який він класний, цей баранець. Зірочка також дуже цікава. Прям так хочеться трогати, знаєте, на дотик. Так, торкатись цього бісеру. Далі така друга зірочка і будиночок теж гарненький. Ну, а тепер подивимось набори. Також зараз я розгорну один набір. Всі ці набори, як я вже казала, будуть у нас на сайті. Всі наші контакти залишу в описі до відео. І ще у нас якраз дівчата знімали для інстаграму, як виглядають ці іграшки вже на ялинці, можете подивитись. І на виставку ми також привозили ці іграшки, всі від кольорової, тож могли їх також вживу побачити. Давайте я цю бандуру розгорну.
Ну що ж, до складу в нас входить схема, по якій будемо вишивати бісером. Далі. Це дерев'яна основа. Попередньо ми з вами дивились, акрилова основа була, да? Так, далі фетр для закриття зворотнього боку. І хочу сказати, що бісер тут з рахуванням на одну сторону, щоб ви це мали на увазі. Далі мотузочка, яка потім тут ви підвісите, да? Зробите таку петельку, але ви можете свою якусь мотузочку використати. Що в нас тут далі? Так, бісер, це все чешський бісер. Бісер, точніше, бісерна нитка і голочки для вишивання. А назви давайте почитаємо. Звук свободи, оберіг дому, зірка радості, святкова зоря та ріг достатку. Також набори на дерев'яній основі, але вони вже з іншої серії. Це в нас коник, також одностороння вишивка. До складу так само входить до складу набору все необхідне для вишивання. Зайчик, давайте зайчик та їжачок. Далі грибочок, де в нас жолудь, олень, чи це лось, чи це олень, білочка, така гарнюня, так, і ялинка. І так виглядають набори. Лісовий друг, господарка лісу, так, символ, де тут назва? Символ сили. Наступне лісовий дар, мудрець лісу, лісова красуня, вартовий лісу і лісовий князь. І давайте я хочу розгорнути там, де коник. Це в нас ріг коня, тому і хочу розгорнути саме цей набор.
Так, ну що ж, тут так само все в комплекті є. Давайте починаємо. Так, це схема, по якій будемо вишивати бісером. Да? Далі заготовка, дерев'яна заготовка, фетр для закриття з іншої сторони бісеру. Так, мотузочка і сам бісер, це чешський бісер, нитка і голочки. І остання серія в цьому відео – це на пластиковій основі три D іграшки. Давайте ми розглянемо вишиті і потім до наборів перейдемо. Так, вони виглядають. Це також акрилова основа, як в першій серії, вони з'єднані між собою. І бачите, між ними там такі намистинки. Тут, тут також трошки, ні, тут здає, да, також на намистинці одній, тут більше намистинок. За рахунок цього в нас виходить об'ємчик. Тобто тут різні детальки, які з'єднані між собою. Також все є в комплекті: бісер, пластикова канва, муліне ді ем сі. Тут, бачите, у нас виходить поєднання декількох технік. У нас і бісер, і вишивка бісером, і вишивка нитками. Так, далі також голки до комплекту входять. Вони, виходить, з двох сторон, бачите, можуть і так, і так висіти. Якщо попередні в нас були односторонні всі іграшки, то це вже двосторонні. Додатковий декор також входить в комплект, тобто там паєтки, наприклад, намистинки побільше які. Ось у нас стіклярус також в комплекті буде йти. Ну і схема, по якій вишивати. Ці іграшки, звісно, збирати буде складніше, ніж попередні, але це того варто. Дуже красиві такі. От мені особисто оця зірка прям дуже-дуже подобається, вона така ніжна. Да, повертаюсь до вас, подзвонили мені, дуже подобається мені ось ця зірка, вона так ніжно-ніжно виглядає, тендітна прям така. Так, у нас тут ниточки і бісер використовуються. Дуже красиво.
Так, і також заглянемо, так обережненько заглядаю всередину, бо хочеться ж показати вам. Ну і далі пішліть. Ось така також дуже ніжна. Так. Тут у нас ще намистинки більші. Така гарна. І давайте зараз до наборів перейдемо. Ну що ж, пішліть, давайте дивіться, оця, яка мені більш за все подобається, це в нас три D нуль дванадцять. Сніжинка. Ну і пішліть, подивимось. Така, подих зими, вогник, морозна квітка, крижана куля, крижинка, хурт, а, хуртелиця. Да? А, дивіться, тут зараз я вам не всі набори покажу, бо поки я їх розкладала і йшла знімати відео, то частина вже поїхала в посилках. Тому на сайті більше буде, можете переглянути більше на сайті. І давайте ось цю переглянемо сам набор. Починаємо. Це у нас, виходить, схема по вишивці. Ми пам'ятаємо, що там декілька деталей буде вишиватись, і це все розписано. Також показано схематично, як збирати ці іграшки. Бачите, і тут, я так розумію, ку ар-код на відеоінструкцію. Це від кольорової відеоінструкція. Далі пішліть. Тут в нас акрилові заготовки. Бачите, вона з гострими кутами. А, я так розумію, що обрізати треба буде. Мабуть, треба буде обрізати. Да, ось вона вишивається, бачите. Так, ну давайте я хочу подивитись. Угу. Скоріш за все, детальки будуть обрізатися. Бо тут кругла, бачите, сама велика частинка є. Так, далі це мотузочка, щоб підвісити, петельку зробити. Далі Ниточки муліне. В даному випадку у нас паєтки, намистинки, я так розумію, для з'єднання між собою деталей. Також ще дві намистинки для, як прикраси. Да? Ось тут одна йде, де вони? Ось посерединці одна велика і друга, їх дві червоненькі. Це в нас бісер, ще бісер, ниточка, так, і нитка для бісеру та голки. Все в комплекті. Тобто повний готовий комплект, тільки берете і вишиваєте. До речі, дуже класна штука якраз на подарунок. Да? Ну що ж, ось ще раз всі наші іграшки. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яка серія вам більше до вподоби прийшлась. Оця така в етностилі, да? На акриловій основі, можливо, три де ефект також на акриловій, або щось з дерев'яних, з серії на дерев'яній основі. Напишіть, або, може, просто якась конкретна іграшка більш за все зайшла, сподобалась. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, буду вам вдячна за це. Ну і з вами була Олеся Архірей і вся команда Arhibis. На все добре!